Гуляємо далі. Гуляємо далі. Йдемо без поспіху. Тут будують. Так гарно вже побудували. Ну гарно в сенсі багато, а не, а не гарно, бо насправді нічого гарного нема, але побудував. О, дядько Сем. Дядько Сем, так. Люди їдять дядьки Сема. П'яна вишня. Теж користується популярністю. Львівська майстерня шоколада досі працює. Пам'ятаю, колись мене виставляли за п'ять восьма, а зараз пів дев'ятої працюють. Тут будується, але що, але поки що не добудувалося. А давайте знову подивимося. І продовжимо помаленьку рух до бювета. Ну, що зробити? Вихідний день, релігійне свято. <laughs> Половина з цих людей, хто гуляє, це місцеві. двадцята двадцять шість. Ой, чоловік фотографує пані біля сумочки в магазині. Тиша. Зверніть увагу, що тиша в центрі. Це дуже добре. А раніше такий час обов'язково хтось з російської мови викликав, викрикав. <laughs> Зараз, на щастя, в Трускавці такого нема.
А йдемо зараз. Вже фактично дійшли до салону краси, який я вам раджу традиційно. А, гортензії. Траторію не раджу. Ні. На жаль. Я там стільки грошей потратив. Кава була несмачна, пляцок теж. Так не можна. Знаєте, як в тому анекдоті, ти за що сидиш? Ні за що. Брешеш, ні за що, дають десять, а в тебе п'ятнадцять. Так само, ну я розумію, несмачну каву і пляцки можна продавати за менші гроші. Ну за ті гроші, що вони продають, треба смачні продавати каву і пляцки. Та, от Beauty Lounge, манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Ось поруч знаходиться. Дуже і дуже радимо вам цей салон краси. І йдемо далі. Підемо через ринок напрямку до бювета. Делікатека вже працює. Прямо санаторій Трускавець. Раз тут стоять коні, значить на них зараз ніхто не катається. Раз на них зараз ніхто не катається, значить попиту нема. Правда? Правда. <laughs> Цей анекдот згадав, як їде байкер, а на спині напис. Якщо ви читаєте цей напис, це значить я загубив свою бабу. Щось схоже з конями. Якщо вони тут стоять, це погано. Це означає, ніхто не їздить. Ей, що? О, тут кава смачна. Тут кава смачна. Бо ви будете казати, що я всюди кажу не смачно. Ні, отут кава смачна. Ай. Про фільми нічого не буду казати, фільми самі можете почитати. Які фільми цікаві, які не цікаві, фільми вони всі однакові. Я маю на увазі, що якщо фільм має таку-то назву, то за тою назвою буде саме той фільм. Бо з кавою, чи з пляцками, чи знаєте, <laughs> Так буває. Я люблю тірамісу, ну чесно, люблю тірамісу. І раз це в одному кафе, в Рівному, до речі. Тірамісу. Так, давайте подивимось фільми «Ніхто два», «Зброя», ще одна шалена п'ятниця і «Поганці два». О, так. В Рівному цей тірамісу. Ну, досвідчений, знаєш, а я кажу, а як ви готуєте тірамісу? Вона мені каже, то яка різниця, де тірамісу і тірамісу? Я кажу, ні, ну хоч покажіть, як воно виглядає. Показує, я кажу, це не тірамісу. Вона мені каже, то ясно, що це не тірамісу, ми так просто назвали тірамісу, щоб продавалось краще. Ну от. Ай. Щось погане розказав і про Рівне, а не, а не тільки про Трускавець і Львів. То. Я ж, знаєте, я ж не хочу, щоб вас обдурювали. Мене ж серце болить. Як вам щось втюхають не то. Підемо в напрямку до бювету, хоча, ну, ви розумієте, бювет вже зачинений в такий час, але це не означає, що не можна гуляти в напрямку до бювету. Підемо, прогуляємося. Так. Як вам обіцяв, без поспіху. двадцята тридцять один. Туристичні поїздки, екскурсії, лохина. Лохина двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ну, така ціна, як всюди. Щоб довго не пояснювати. Віктор Павлік співає? Ні. Пісня його. Я ж думаю, Віктор Павлік співає в кафе, було б цікаво, то. Ха-ха-ха-ха. А тут, тут, та, якщо приходить ближче, ближче до вечора, то такі черга. Такі черга вишуковується. Не треба думати, що, що за млинцями черги нема. За млинцями черга є. За млинцями черга є. Ну, будемо мати на увазі. Серпень — це той місяць, коли черга за млинцями є. Йдемо далі.
До бювету. В парк я вже сам піду подихаю свіжим повітрям, відпочину від людей. До бювету я вас доведу. О, комусь навіть продали газету. Good, good. Good, good. А літо потрошки підходить до завершення, нічого не поробити з цим. Ну. Так воно є. Спочатку літа здавалося, о, літо, майже сто днів, та. А нас спереду чекає майже сто днів осені, майже сто днів зими, майже сто днів весни і знов літо.
Гарне.
Більш людей тут гуляє в парку, практично порожньо. Підемо прогуляємося в парк.
Та ні, там якийсь порошок, але дають вже хоч молоко.
От бювет.